Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі Alex Drive. Сьогодні в нас на огляді один з найпопулярніших в Україні кросоверів Nissan Qashqai. Автомобіль має оригінальний стан кузовних елементів, тож перевіримо лакофарбове покриття електронним товщиноміром і проїдемося з вами на тест-драйв. Автомобіль оснащений одним із найвдаліших турбодизельних двигунів 1.5 К9К потужністю 110 кінських сил, комплектації BOSE, панорамним дахом, шкіряним салоном та максимальною оптикою для цієї моделі. Контактний номер телефону, ціна, характеристики та детальна інформація про авто, як завжди, в описі під цим відео. Оптика ціла, не піскоструєна, без тріщин та сколів. Капот вм'ятин немає, хром на своєму місці, пластики не побиті, бампер цілий, не подертий, протитуманки без тріщин. По водійській стороні також оптика в ідеальному стані. Капот без граду. По водійській стороні автомобіль без вм'ятин, накладки на арки та на пороги не зачухані, цілі, гарно виглядають. Позаду оптика також без тріщин та сколів. Бампер не зачуханий. На сонці, сподіваюсь, камера передасть гарний колір металік автомобіля фіолетовий. Пасмурну погоду він наче чорний, а от на сонечку ось так грає гарним кольором. Оптика з цієї сторони також без тріщин та дефектів. Показую повністю праву сторону автомобіля. Пластики все ціле, не зачухане. Над ручкою є мінімальний нюансик. Автомобіль має комфортний вхід. Друзі, запрошую вас до салону. Дверна карта збережена. Для віку цього автомобіля вона виглядає просто чудово. Є накладки на пороги оригінальні. Резини по периметру дверей цілі, не подерті. Ось такий стан водійського сидіння, боковини цілі, без протертостей, пружні. Давайте оглянемо комплектацію та стан салону. Значить, у нас йде двохзонний клімат-контроль, є підігріви переднього ряду сидінь. Шкіряне мультикермо не фарбоване і воно не перешивалося. Є круїз-контроль і бортовий комп'ютер. Переднє пасажирське сидіння ціле. Ось такий стан карти дверної.
Ну і панорамний дах теж цілий, гарно виглядає, особливо класно для подорожей. Оригінальні резинові коврики для Qashqai. Ось такий стан заднього ряду сидінь. Ось такі накладки на педалі. Ще маємо електродзеркала. Друзі, показую підкапотний простір автомобіля. Під капотом куниці не водились, тут нічого не погризано. Фари у нас 11 рік, оригінал. Кріплення не кручені. Капот не кручений. По цій стороні також фара оригінал, 11 рік. З цієї сторони також болти не крутилися. Так, під капотом у нас всіма любимий двигун 1.5 від Renault К9К потужністю 110 кінських сил. Патрубки у нас цілі, ніяких тріщин немає. Виїдемо на трасу, на тест-драйв, ще перевіримо автомобіль обов'язково в ходу. Так, друзі, їдемо на тест-драйв, перевіримо автомобіль в ходу по щепленню. Давайте ще раз пробуємо старт. Щеплення бере посередині, гарно, без всяких вібрацій. Нормально працює, зауважень немає. Кулаки не хрустять при вивороті руля. Так, переїжджаємо через лежачого. Амортизатори, рульова рейка, нічого не підстукує, все добре. Куліса не розбита, передачі гарно заходять на свої місця. При гальмуванні ніяких вібрацій по керму немає. Все добре. Виїдемо ще на трасу, перевіримо автомобіль на швидкості. Випробуємо автомобіль на швидкості. Автомобіль нам нормально набирає динаміку на свій об'єм двигуна 110 кінських сил. Всіми любимий перевірений двигун 1.5 К9К від Renault. Дуже економний. Значить, руля не веде вправо, вліво, трасу тримає нормально, ніяких вібрацій немає. Щеплення не пробуксовує.
На його вік автомобіль має дуже достойний стан. Не битий, без ДТП, технічно в їзді ніяких зауважень не відчувається. Ось він код автомобіля на металевому кузові, а це він код автомобіля на стійці. Ось норвежська сервісна книга. По ВІН-коду сьогодні можна все перевіряти. І зараз, друзі, перевіримо електронним товщиноміром лакофарбове покриття. Давайте почнемо з капоту. 125 оригінал, переднє крило 119 оригінал, передні двері 130 оригінал, 114 задні двері, заднє крило 125, кришка багажника 131, 123, заднє крило по водійській стороні 118 в оригіналі, 107 задні двері, передні двері 116, переднє крило 115 і капот по цій стороні 121. Автомобіль в оригінальному окрасі. Хто шукає Qashqai з небитим нефарбованим кузовом. Контактний номер телефону в описі під відео.